Друзі, привіт! Porsche Cayenne. Фантастичний салон. По кольорі просто заходить. Також він чорний з фіолетовим перламутром на бронзових дисках, дуже козирних, як на мене. Блін, ну кльово виглядає. Кльово машина виглядає. По салончику вона чистенька. Ну, люди їздять чисті. Ну, на поля не їздять, вікна не відкривають, включають кондиціонер. Вони там навіть особо не запилюються, щоб так сказати, що вона от так там запилилася. Але от зараз трошки треба прибрати, бо тут е, хочуть підкрас їхати робити. І треба іменно вимити шкіру, щоб вона була чистенька, щоб правильно скольорувати. Тут єдиний мінус, що тут строчка йде. І добре було, якби майстер строчку якось захистив. Хто знає, хто де робить, може так іменно класно, що строчка лишається оригінальна, ну, типу, з кольором оригінальним, не закрашиться, будь ласка, напишіть, бо дуже багато хто цікавиться і готові їхати на таких машинах в інше місто, якщо там реально професіонал і зробить іменно правильну роботу. Такі люди не бідні, ну, типу, вони готові на вложення для своїх любимих тачок. Е, зараз, а, тут буде видно, бачите, яка тут текстура, і вона передає на коврики ту текстуру. Дуже прикольно. Непогані коврики, непогані. Головне, що нема тухлості. Бо там я зараз покажу коврики, бо клієнт каже, що на них машина тухне. От така красота назаді. Повний жир, чесно. Сідухи чисті, гладенькі, як кажуть, сухі такі, ну шкіра правильна, без ніякої органіки, з ніякого жиру. І бруду особо нема теж. Ми просто її прогріємо і все. Тобто тут такий легенький догляд. Легенький догляд за пів ціни. Бачу, що світло звітом лупашить вечором. Дуже круто. Ручки такі офігенні чемодані. Ну, типа, є за що дьорнути. Тут дуже круто. Прикольно, дуже прикольно, дуже прикольно. Мені дуже подобається. Не куплю, певно, собі ніколи, хіба, хіба би, бля. Сісти на яку жилку дуже жирну. От і коврики, про які казав. Друзі, якщо вам будуть в рекламі тюхати отаку хрень, то не ведіться. Кльово виглядає, але не практично взагалі. Перше, вони чисті, ви мокрими ногами заходите і все це, блядь, мокре, плями мокрі, це, це все треба витирати. Цю нитку вимити, повірте, вообще не easy, це треба їхати, ну, блядь, ну, коротше, з ними доглядати дуже важко. І ще й вони підтухають. Через те, що вони плотні, якщо їх постирати, вони не висихають. І вони дуже смердячі в машині, від них смердить дико. Я колись, як тільки клієнт приїхав, купив цю машину, похвалитися приїхав, то я руку запихаю, а там гаряче під, під ковриком. Я кажу: чувак, викинь ті коврики, вона машина тухне. І молодець послухався ніби, і все чітко.
Так, тут у нас зрозуміло, ніби біди нема. Тут ніби щось таке, да, тут щось натерто. Тут щось є. Так, прийомчики у нас чистенькі. Кажу, машина любима, доглянута. О, бачите, круто, ворс. Все чітко, все чітко. Так, на такому вихлопі, з гарними номерами. Наклейка своєї фірми. Це теж крута штука. Ну як, я колись наклеїв собі на машину з посиланням на свою сторіночку. Так мені там, бля, почали, десь побачили, що я на світлофорі заскоро приїхав. І вже пишуть, о, як це було негарно. Ну, трошки така, ну, типа, дуже відповідальна штука, дуже треба бути чемним, часом не посигналити, часом не обігнати агресивно, бо вже видно, хто ти і що ти. Ти повинен тримати марку тоді дуже сильно. Інколи це дуже важко тримати іменно марку. От. Віктору, певно, вдається. Ну, тут, бачите, тут легенько попилисосити, трошки пробитись торнадором, підняти пісочок і буде все чітко. Крутий Порш, друзі, дуже крутий. А, це звідси. Оці такі штуки сюди вставляються. І всякий мусор туди кидаєш. Прикольно. Так. Зараз будемо його парити, друзі. Друзі, прокайфував сьогодні цілий день з тою машиною. Вона просто стоїть і радує око. Подивіться, як цей диск підходить салону. Круто, просто круто. Персиковий салон. Гарно помився. Все-таки щось там на ньому було, він посвітлішав, ще приємніше стало його торкатися. В общем, ковролін фантастично, високий, рівненький, красивий, без ніяких плям, без нічого. І вообще просто, просто, друзі, кайф.
Так, по салончику є тут вже сто п'ятдесят п'ять тисяч, тому є затертість на кермі, також є тут від якогось колечка чи що, але оце все металеве, все це хромове, дуже круто. І тут на сідусі плотність є, але вже нитка затерлася, все-таки посадка важка через високий борт. Якби ця штука падала донизу, після того, як ви всілися, вона піднімалася. Оце би було крутяцько, оце би інженеру поставив лайк за таку штуку, як хтось придумав. Отакий от офігенний салончик, офігенний, просто офігенно, просто я вам не можу передати, який це офігенний ковролін. Це тільки в Порші, в Туарегу нема. І в старому сто двадцять четвертому у мене щось похоже. Дуже крутий, дуже гарний салон. Просто фантастичний салон в Поршаках. Офігеть просто. Кайфую. Так, от так от коврики помилися. Тоже непогані, не оригінал, але непогані. Тоже сухенькі, все красиво. Поскладав багажник, щоб коти не обіцяли. В общем, все, красота повна, повна. Коли завів, прокайфував. Зараз вона працює вже п'ять хвилин і вона вже починає хардити бурчання, чесно. Я щось вже дуже відвик від звуків автомобільних таких. В общем, крутяк. Просто крутяк. Бажаю всім, хто мріє про такого Порша, купити собі, покайфувати. Воно того стоїть. Життя занадто коротке, щоб собі відказати і щоб їздити на скучних автомобілях.